Всім привіт, дорогі друзі! Шостий тур Ліги Чемпіонів. Шахтар прийматиме Баварію. Дуже важливий матч для нашої української команди в цьому матчі Ліги Чемпіонів. Тому обов'язково в коментарях пишіть свої прогнози на цей матч. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну і поїхали. Шахтар відразу розпочинає з розводу, йде вперед, але, на жаль, втрачає м'яч. Баварія сьогодні в білій формі. Ну і звісно, що з максимально топовим складом. Перша небезпечна атака в нашому матчі може бути. З м'ячем Коман на лівому фланзі входить в штрафну Коман. Ставить корпус, розвертається, пробиває не точно. Шахтар м'яч перехоплює. Доволі спокійний початок гри. Ось зараз тільки нагнітає Баварія, Мусіала в дев'ятку влучає. І це перший удар по воротах. І, на жаль, завершується взяттям воріт донецького Шахтаря. Забиває Баварія, відкриває в цьому матчі рахунок. Ну тут провал зараз опорної зони, провал центрального захисника Матвієнка, який викинувся і дав пробити Мусіалі, Різник не врятував. На жаль, початок поки для нас не дуже, але це тільки початок, можна ще все виправити. Судаков зараз проходить, в нього є простір. Можливо, зараз ми побачимо перший момент для Шахтаря. Сікан. Сікан намагається розвернутися, його зупиняє Кім. Забирає м'яч, Кейн на Олісе. Кейн чекає підключень партнерів, втрачає м'яч. І тут Бондар на підбиранні віддав на Судакова. Ну і Судакова закривають. Дуже компактно Баварія грає проти Шахтаря. Кейн віддає передачу на Мусіалу, далі на Олісе. Матвієнко класно в відборі грає. Судаков. Можлива атака від Шахтаря. Кевін. Педро Енріке. Моментів у нас небагато. Фактично, от єдиний момент у нас був це забитий гол в цьому поєдинку. Шахтар, ну, в основному тримає м'яч в центрі поля, до половини поля суперника поки не доходили. Сікан от зараз дотепна передача на Зубкова, але, на жаль, не точно. Гаррі Кейн, Мусіала. Перед штрафною Шахтаря Мусіала на Кейна. Кейн, дотепна передача на Герейро, знову Мусіала. Розвернувся, віддав на Комана. Коман пробиває, блокує Бондар, Матвієнко розряджає обстановку. Ну, але знову на підбиранні Баварія. І одна з останніх, можливо, атак цього тайму. Кінець уже тайму першого. Буде аут зараз для Баварії. Вкидає зараз Коман. Мусіала знову отримає передачу. Кейн! Ударна позиція вище воріт. Це ще один момент для Баварії був. Складний перший тайм для Шахтаря, тому що моментів в нас немає. Дійти до штрафного майданчика Баварії ми не можемо. От зараз можливо розвернутися Сікан, віддав на Судакова, але все забирає Баварія. Все просто вигризає і не дає дійти до воріт Баварії. І зараз знову вони в атаці. Герейро заходить в штрафну. І здорово Кевін на захист відпрацював. І на цьому тайм перший завершено. Поки що програємо. Але йдемо на продовження тайму другого Ліги Чемпіонів. Нагадую, що Мусіала забив на 14-й хвилині. Ну і, в принципі, перевага незначна. Всього-навсього в один м'яч і люба атака, любий удар може завершитися голом. В Шахтаря потрібно тільки створити бодай якийсь момент. Знову Баварія атакує. Шахтар зупиняє цю атаку. Судаков в дотик на Зубкова грає. Ну, цікаво, чи дасть Баварія хоча б нам <laughs> пробити сьогодні бодай раз по воротах. Ось зараз. Цікавий пас зараз від Судакова на Кевіна. Кевін вже в штрафній площі. Нарешті дійшли до штрафного майданчика. А завершити гольовим ударом хотілося б Криськів. Знову назад. Поки не вдається знайти якийсь епізод для якісної передачі, але кутовий, це вже щось. І поспіхом Шахтар буде його подавати. Зубков на ближню подачка. Вибивав м'яч Баварія. Сікан підбирає на Олександра Зубкова, на Лева в офсайді. Герейро, яка розрізна передача на Кейна! Який момент, друзі! Ну це вищий клас. Насправді, такі паси і удар з льоту дуже близько було до голу. Конопля сам мчить вперед, розвернувся, щоправда, віддав назад на Бондаренка. Ну і намагаємося через центр. Судаков, Криськів. Дмитро Криськів знайшов знову поблизу Судакова. Бондаренко. Запуска Зубкова! Вихід, але ж офсайд. Це міг би бути момент. Заміна в Баварії. Герейро йде з поля. З'являється в них Лаймер. Знову Шахтар в атаці. Криськів. Добре. В дотик на Сікана. Сікан скинув на Зубкова. Да й знову ж положення поза грою. І тут заміна. Знову в Баварії. Сане замість Оліса. Атака Баварії. Гаррі Кейн. Коман. Девіс на лівому фланзі отримав передачу. Проти нього Конопля. Відібрав м'яч, але кутовий буде. Є подача на Гаррі Кейна. Удар головою. Ну і звісно, це гол. Програється боротьба. Стандартне положення Баварії дає результат. Шахтар тримався. Да, ми не створили якогось жодного моменту, насправді, в цьому матчі, але був певний тиск, який міг призвести до моментів. Але Баварія забила першою свій другий м'яч. З подачки, де програв боротьбу Матвієнко. В атаці Шахтар. Позиційна атака нашої команди. Хороша передача Судакова. Сікан, вихід сам на сам. Нойєр на досвіді забирає м'яч в руки. І стрімка атака від Мусіали. Заходить в штрафну. Кейн 3-0.
Матч можна завершувати, але давайте дочекаємось до кінця цієї гри. І все-таки постараємося побачити перший момент Шахтаря в цьому матчі. Ох ти, як жорстко Баварія зараз в підкаті. Два рази зіграли. Це Кіміх стелився. Ну це дійсно жовта картка зараз буде. Бондаренко скидає на Зубкова. Зубков заходить в штрафну. І що, до удару довести не вийшло цей момент. 82 хвилина. Вже кінцівка, друзі, цього матчу. Баварія, звісно, що контролює гру. Баварія, в принципі, зіграла краще, створила моменти. Але і Шахтар дав надію на те, що ми можемо щось демонструвати на футбольному полі. Хоча б поки без особливих моментів біля воріт Нойера. Шахтар м'яч утримує. Хоча б гол престижу хочеться побачити. Зубков. Зубков на Бондаренка віддає передачу, і Бондаренко помиляється. Там Девіс обікрав. Ну і остання атака, напевно. Одна з останніх атак Донецького Шахтаря. Судаков м'яч втрачає в центрі поля. Баварія мчить вперед. 3 хвилини арбітр додає до кінця цього матчу. Гнабрі, свіженький Гнабрі йде в обіграш, віддає неточний пас. Шахтар перехопив. Конопля. Зубков скидає головою на Судакова. Ну можна. Ось він момент, ось він момент. Може бути, Сікан розганяється. Зубков, офсайду немає! Зубков, виходь, пробий, будь ласка. Пробий, віддає на Судакова. Судаков кладе все-таки. Гол престижу. 1-3, друзі. 1-3 Судаков своє відпрацював. Ну що, скільки буде коштувати Судаков після голу в ворота Баварії? Пишіть в коментарях ваші варіанти, але, на жаль, це всього-навсього один м'яч. І суперник забив набагато більше, але приємно, що зіграли не в нуль, і нарешті ми дочекались небезпечний момент від Шахтаря. Ну і на цьому арбітр завершує це протистояння. Рахунок 1-3. Шахтар програв, але дав доволі гідний бій більш сильному супернику. Пишіть обов'язково, друзі, свої прогнози. Такий був прогноз в EA Sports FC 25. Сподіваємося, Шахтар зіграє набагато краще в реальному матчі 6-го туру Ліги Чемпіонів. Тому свої прогнози пишіть, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також заходьте в Телеграм, там додатковий контент по FC 25 на нашому каналі. Всім до нових зустрічей.